Чи буду я мудачкою, якщо викину всі релігійні подарунки, які мені подарували на дитячу вечірку? З моїм чоловіком ми одружені всього 6 років, хоча разом всі 16. Ми кохаємо один одного зі старшої школи, а зараз щасливі разом. За ці 16 років я була майже на всіх важливих заходах його родини. Його родина по материнській лінії віруючі католики, як і мій чоловік. І, напевно, це очевидно, що я взагалі не релігійна, і на важливі релігійні свята до церкви я теж не ходжу. У недільній месі з його родиною участі не беру, навіть не молюся з ним під час сімейної молитви. Ми одружилися в католицькій церкві, чесно розповівши пастору про те, як ідуть справи. Але деякі релігійні обряди я просто не можу робити, тому що я не католичка. Так що поріг церкви я переступаю тільки в разі похорону або весілля. Тому я була трохи шокована тим, що на свято на честь малюка, baby shower, його сторона надарувала мені величезну кількість релігійних подарунків. Я вже була на іншому малятнику в його родині, але там ніяких релігійних подарунків не побачила. Мені ж дісталось буквально все. Від книжок і одягу до м'яких іграшок, що співають вірш зі Святого Письма. У релігійному питанні ми з чоловіком дійшли згоди, що це буде вибір дочки, і ми будемо дотримуватись того, що вона обере сама. Я виховувалась в релігійній школі, і на мені це дуже погано позначилось. Тож навіть цей компроміс був для мене непростою справою, оскільки я думаю, що релігія жорстко маніпулює людьми. Я, звичайно, не кинулась викидати всі подарунки прямо на святі, але дитина народиться на світ в найближчі кілька тижнів, так що я, швидше за все, викину все подароване, тому що не хочу, щоб моя донька росла в оточенні релігійної символіки. В цілому ми таки домовлялись з чоловіком, але я знаю, що мій вчинок може вивести з себе деяких членів його родини. Чи буду я мудачкою, якщо викину всі релігійні подарунки? І у нас є оновлення. Вчора ввечері я показала йому всі подарунки. Ми дізналися, що можна вийняти з іграшку звукову коробку, і ми так і зробили. Це була хороша порада. Що стосується інших подарунків, він погодився, що їх ми пожертвуємо, тому я передам їх церкві. Ще я сказала йому, що не заперечую, якщо книги будуть розповідати про релігію, але не нав'язувати її. Замість «Бог реальний, він створив все навколо». Це повинно бути «Католики вірять, що Бог створив все, людей, як і багато інших віруючих, а ще існує кілька основних світових релігій». І все в такому дусі. І для тих, хто запитував, так, ми будемо її хрестити. На це я згодна. Для мене це просто купання, і я не хочу, щоб чоловіка мучили думки про те, що наша донька потрапить до пекла, якщо раптом помре. Але ми також будемо чесні зі священником про те, як збираємося виховувати доньку, і що католицька віра не буде для неї обов'язковою. Ми поступали так, коли одружилися. Я ніколи не соромилась встановлювати межі з його батьками. І так, тут справа не в його мамі, а в її родині. Це вони займаються подібним. Свекруха дуже класна, вона поважає мої межі. Коментарі. Схоже, вам з чоловіком потрібно ще раз поговорити про те, як ви будете виховувати вашу дитину.
Якщо ти вирішила позбутися подарунків, може, їх краще пожертвувати? Вони можуть бути релігійними за своєю суттю, але ніколи не знаєш, може, вони стануть улюбленою іграшкою дитини. І ні, ти не мудак, а ось сімейка трохи так. Тут ще варто зазначити, що раз на других бебі-шауерах вони таких релігійних подарунків не дарували, то це просто пасивно-агресивний спосіб обернути вас в їхню віру. Вам точно потрібно поговорити про це з чоловіком, тому що я вже бачу, як вони намагаються хрестити вашу дитину без вашого ж дозволу. Не мудак, не хоче, щоб дитина грала, носила щось, пожертвуй церкві. Тут називається комбо в історії, і перший red flag, що вони взагалі лізуть до тієї дитини і нав'язують свою думку, а друге, що вони так агресивно нав'язують віру і щоб дитина була завжди оточена в церковній тематиці. Я б не сварилася з цими родичами, дарують так дарують, можна завжди пожертвувати церкві і не звертати на це увагу. Головне, що чоловік і його батьки розуміють ваше ставлення. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи буду я мудачкою, якщо поїду у відпустку на третій день народження моєї дитини? Кілька місяців тому ми з чоловіком запланували тижневу поїздку за кордон у листопаді, як ми робимо це щорічно, ось уже 7 років. Тільки коли народився син, ми зробили перерву на один рік. Останні 2 роки ми їздили без нього, а він залишався з родиною і чудово проводив час. Так ми планували й цього року, поки до мене не дійшло, що наша поїздка збігається з днем народження сина. Йому виповнюється 3 роки. Мені аж погано стало від того, що я не усвідомила це, коли ми планували і бронювали поїздку. Тепер я вся в сумнівах, як вчинити. Роздумую, може, нам потрібно просто взяти його з собою. Гроші за поїздку не повертаються. Ще одна моя помилка. Мама з сестрою кажуть, що нам не потрібно турбуватися, він поки що не розуміє дат, і ми можемо відсвяткувати до або після поїздки. Я схиляюсь до того, щоб все-таки взяти його з собою, але вже кілька днів розриваюся, оскільки його бабусі й дідусі живуть далеко від нас, і приємно трохи відпочити від батьківських турбот, що нам рідко вдається. Як людина вкрай нерішуча і, може, потребуюча думки збоку, чи буду я мудачкою, якщо ми поїдемо без нього? Доповнення. Я прекрасно розумію, що я мудак, раз забула про його день народження. Озираючись назад, я розумію, що мова йшла про дати, на які і мої, і його батьки не будуть працювати. І це була дуже хороша пропозиція. Я дуже поспішала забронювати і, очевидно, просто не подумала. Мабуть, це один з найгірших моментів за мою недовгу батьківську кар'єру. Остаточне доповнення. Нічого собі! Постити на Reddit – це не жарти. Ми дуже любимо нашу дитину, вона щаслива і про неї піклуються. Ми ніколи раніше не подорожували в її день народження, і я знаю її день народження.
Але тепер він є і в моєму Google календарі. Ха-ха, цей жахливий сором через мою забудькуватість назавжди залишиться зі мною, але я дуже рада, що в мене є можливість розібратися в цій ситуації задовго до його дня народження. Дякую за ваші відповіді. Ваші думки в основному дуже цінні. У коментарях авторка пояснює, що у чоловіка такі ж почуття, як і у неї. Вердикт Реддіта – плашка автор мудак за топовим коментарем, але по голосам не мудак. Коментарі. Як можна не знати, що у твоєї дитини день народження? Мудак. Я просто не розумію, як дата народження власної дитини може не закарбуватися глибоко в пам'яті. Як батьки можуть просто забувати про дні народження своїх дітей, які збігаються з поїздками за кордон? Хто бронює безповоротні тури? Вважаю, вони можуть дозволити собі витратити гроші, якщо не зможуть поїхати. Безповоротні тури зазвичай дешевші саме тому, що вони не підлягають повернення, вони економили гроші. Наступний. За роки подорожей я жодного разу не бронювала поїздку з можливістю повернення і накопичив достатньо грошей, щоб відшкодувати кілька скасованих поїздок. Страховки і гарантії приносять величезні прибутки. Лайно трапляється. Трапляються лайняні батьки. Йопт! Батьки не стають лайном тільки через одне забуте ДР. Моя власна дитина знову подзвонила запитати, скільки йому років. Він не пам'ятає, скільки років мені, його мамі, і не пам'ятає, скільки йому самому. До речі, цього року йому виповнюється 30. Запам'ятовувати дні народження не його коник, та йому це й не важливо. Ми створюємо проблеми для себе в майбутньому, коли створюємо собі оце «нічого не є святішим за день народження». Можна відсвяткувати будь-який день у році і сказати дитині, що в неї день народження, і вона буде абсолютно щаслива. Трирічним дітям байдуже, вони не знають календаря. Я б точно не взяла дитину тільки тому, що у неї день народження. Хіба їй буде в поїздці краще, ніж з бабусею та дідусем? Подорож з партнером без дитини – це нормально, але поїздка в день її народження – це вже перебір. Візьміть його з собою і подбайте, щоб під час поїздки відсвяткувати його день народження заходами, які йому сподобаються. Думаєш, дитині буде цікавіше відправитись в поїздку, організовану для дорослих, ніж насолоджуватись відпочинком, який йому організують бабуся та дідусь. Тягнути трирічну дитину в поїздку для дорослих – це жахлива ідея. Не слухайте тих, хто каже, що дитина не розуміє дати. Вона буде розуміти, коли знову і знову чутиме цю історію від вашої родини. Пам'ятаєш той день народження, коли батьки поїхали у відпустку без тебе? Ага, кумедно. І чи буде йому до цього діло, якщо його дитинство буде приємним і всі його потреби будуть в цілому задоволені? Ні, йому буде все одно. Залишайте його з бабусею і дідусем, а то ще й в чужій країні про нього забудете.
Не уявляю себе без свого маленького в його день народження, і це точно зіпсує мені задоволення від відпустки. А брехати здається дуже неправильним і, чесно кажучи, просто жахливо. На мою думку, їм краще поїхати і відпочити, а потім відсвяткувати день народження уже маленького зі всією родиною. Тому що, якщо вони візьмуть його з собою, вони не відпочинуть, а враховуючи, що це молоді батьки, їм буде дуже важко і морально, і фізично, тому що вони не можуть відпочити просто без дитини. Так як дідусі з бабусями живуть далеко, плюс вони працюють, скоріш за все, вони не часто беруть дитину до себе і майже 24/7 вони сидять з малюком. А ви пишіть свою думку в коментарях, переходимо до наступної історії. Чи буду я мудаком, якщо більше не буду допомагати подрузі з дитиною? Вийшло довго, але я поясню. Я обіцяла, що буду допомагати з дитиною, але виявилось, що вона мене дуже сильно обдурила щодо батька дитини. Ми були нерозлучні всю школу і в університеті теж залишалися дуже близькими подругами. Ми і так разом вчилися. Після університету особисто спілкуватися стали рідше, але онлайн спілкуємось часто, тримали одна одну в курсі своїх справ, ділилися особистими переживаннями і іншим. Коротше, виглядало все так, ніби ми, як і раніше, дуже близькі подруги, але з мого боку так і було. Рік тому, нам тоді було менше 25 років, вона прийшла до мене в повному емоційному ауті і сказала, що вагітна, хлопця у неї на той момент не було. У неї в особистому житті з тривалими стосунками взагалі не складалося. Вона розплакалась і розповіла, що це було на підпитку, що вона толком нічого не пам'ятає і, по суті, у неї немає ніяких зачіпок для пошуку батька. Розповідала вона уривчасто, сумбурно, я не намагалась витягувати подробиці. Ну, їй і так погано і соромно, навіщо ще гірше робити? А пити вона і справді не вміє, вона п'є рідко і зазвичай моментально злітає з катушок, а потім сильно шкодує і довго не торкається алкоголю. Термін у неї був ще зовсім маленький, але вона сказала, що вбити свою дитину не може, для неї це занадто. Вона такого не витримає, а я тоді свою думку заткнула, вона їй явно була не потрібна. Але я пообіцяла, що її не кину, якщо потрібна буде допомога, то постараюсь допомогти всім, чим зможу. Вона живе з мамою в двокімнатній квартирі, по суті, з рідних в її житті більше нікого немає, а найближча подруга начебто я, ну, принаймні вона так говорила. У її мами зарплата маленька, і вона вже предпенсійного віку, за роботу дуже тримається, вона сама дуже втомлена жінка і не дуже здорова. На роботі повідомленню подруги про вагітність не зраділи, хіба що не звільнили, бо за законом не можуть, але сунули на голий оклад, без бонусів, без обіцяного підвищення, ні про які поступки й мови немає. А у мене життєва ситуація набагато краще. Працювати за фахом я почала ще в університеті і вже просунулась вгору. Утриманців у мене немає, зате є добре забезпечені люблячі батьки, менше ніж 50 років.
Ну, в будь-якому випадку, якщо порівнювати з подругою, то я виглядаю улюбленцем долі. Я подрузі дуже допомагала, як і морально підтримувала аж до вислуховування ночами годинами, і зривалася до неї приїхати, якщо їй зовсім погано, і особливо допомагала, наприклад, як безкоштовне таксі і доставка, а потім із дитиною погуляти з коляскою, щоб подруга могла трохи поспати. Я не дуже вмію поводитися з такими маленькими дітьми, але погуляти поруч з будинком можу. І дівчинка на вулиці поводилась спокійно, і матеріально завжди намагалась допомогти так, щоб не образити, щоб не виглядало як подачка. Вона завжди допомогу приймала охоче і з вдячністю говорила, що їй ніяково і подібне. Я говорила, що мені не складно, не турбуйся. А днями подруга дзвонить: мені дуже погано, можна приїду. Приїхала морально вбита і з пляшкою, сказала, що дитина з мамою. Спочатку на питання, що сталося, відповідала нічого, просто все погано, втомилась, все безпросвітне і т.д. і т.п. А потім, коли її вже добре розвезло, виклала такі откровення, від яких я просто охреніла, і ніяк назад розхреніти не можу. Найбільше, що мені складно вкласти в мою голову, то це ця людина щось зовсім інше, ніж прикидалася. Вона мені просто абсолютно відверто брехала, дивлячись в очі. Просто брехала, як останній лошарі. А я розвісила свої наївні співчутливі вуха і весь час вірила в її брехні, і продовжувала це цілий рік. Я досі в шоці. Вона почала п'яно лаятись і скаржитись, що він навіть до неї не підійшов, ну хоч би посміхнувся. І щось незрозуміле. Хто він, до кого до неї. Потім з'ясувалося, що він – це той самий татко, який виявився дуже навіть добрий і відомий. Тільки у нього дружина і син 6 років, і я їх навіть знаю. Але навіщо було так брехати? Могла б просто сказати, що все складно і вона не хоче говорити про батька. Я б навіть не намагалася лізти з питанням, якщо захоче, сама коли-небудь розповість. А ні, то ні. Але не вигадувати брехню і розказувати її мені в очі. Коротше, вона його шалено любить, вона не хоче псувати йому життя. Якщо його дружина дізнається, вона піде і сина забере. Він її зненавидить. Ні їй, ні її дочці від цього щастя не буде, тільки всім нещастя і все таке. А не підійшов, не посміхнувся, це він вперше прийшов на дитину подивитися. Я тільки про її матір не зрозуміла, знає вона чи ні. Напевно, що ні. Він, між іншим, непогано забезпечена людина, міг би цілком хоча б матеріально їй допомагати, але він каже, що у них з дружиною фінанси повністю прозорі, вона будь-які зайві витрати побачить. Вранці вона спочатку намагалася мовчати, потім попросила забути все, що вона наговорила, але не заперечувала. Я відправила її додому на таксі і всюди заблокувала їх обох. Я не хочу її бачити, не хочу чути, не хочу читати повідомлення від неї, мені огидно. Не через те, що у неї дитина від одруженого чоловіка з маленькою дитиною, а через її брехню мені.
Але виходить, що я обіцяла їй допомагати. Тут якби гордість зіграла. Обдурили мене, але я хз, чи це вже так важливо. Може, це просто моє почуття власної значимості завищене. Невідомо, як би я себе сама повела, якби на її місці опинилася. Я ніколи навіть не закохувалась сильно і вагітною не була, і в аховій ситуації з усіх боків теж. Коментарі. Ви так про подругу говорите, ніби їй 15 років, і без вашої допомоги вона з дитиною пропаде. Вона прийняла рішення про своє життя, ви приймаєте про своє. А взагалі, я думаю, коли кажуть «я допоможу з дитиною», бездітні люди взагалі не розуміють, у що вплутаються. Дитина – це безстрокові зобов'язання, але зобов'язання батьків, а не друзів батьків. Можна прямо сказати, що довіра підірвана, і тепер не ясно, що ще у вашій дружбі було брехнею. Не мудак. Не виключено, що більш слізна версія лилась вам у вуха, щоб ви охочіше і щедріше допомагали, не задаючи питань. Не мудак. Не дивно, що вам дуже прикро, вас дійсно нахабно використали. Ну і звичайно, навіщо йому руйнувати життя? Ну не він же сам його руйнує зрадою. Коли є добра, багата подруга, це все не ваша головна біль, а її хочуть зробити вашою. Ви ж не вмовляли її залишити дитину, обіцяючи свою допомогу. Ви не обіцяли конкретний обсяг допомоги. Ви обіцяли допомогти чим зможете, якщо допомога знадобиться. І допомагали. Причому допомога була обіцяна матері-одиначці, яка не знає, хто батько дитини, і тому не може ніяк стягнути з нього цю саму допомогу. А виявляється, все вона знає і може, але не хоче, значить, і допомога їй не потрібна, раз вона розкидується реальними можливостями. Я б так само вчинила, нічого не пояснювала, ні до чого мені зайві розбірки, але й не допомагала. Правильно ви сказали, ніби ноги витерли. Подруга усвідомлювала, що робить дурницю, ось і намагалася це приховати у ваших очах, намагаючись здаватися кращою, і на цій жалості виїхати. А відповідальність за дитину лежить на батьках, і батькові в тому числі. Ви обіцяли, безумовно, але іншій людині, людині, яку вважали другом у своїй парадигмі. Нова людина вам не друг, оскільки у вашій парадигмі друзі не брешуть. Ну і народжувала ваша знайома не тому, що ви пообіцяли підтримати, а виключно за своїм вибором. Тому ви можете спокійно вийти з цих відносин. Зобов'язань у вас немає. На мою думку, авторка тут правильно вчинила, що заблокувала і просто перестане допомагати без цих всіх розборів і тому подібне. Сенс сваритися з людиною, яка вважає нормою збрехати тобі і ще адекватно сприймати твою допомогу, телефонувати тобі вночі, в будь-який час, тобто вона просто витирала ноги об авторку. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити лайк і підписатися, далі буде ще цікавіше.